Номер двадцять шість нуль дев'ять а про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення безпечної експлуатації сільхозтехніки. Основною метою законопроекту є відміна обов'язкового техогляду сільхозтехніки. Щоб господарі утримували техніку в належному стані, законопроектом пропонується посилення адміністративної відповідальності за її безпечне використання. Нагадую, що техогляд автомобілів було скасовано більше двох років тому. На сьогодні проведення обов'язкового технічного контролю сільхозтехніки є суцільним формалізмом та черговою корупційною схемою, оскільки фактичний техогляд не проводиться і все зводиться до сплати відповідних рахунків та отримання відповідних довідок. Техогляд проводять лише приватні фірми, які встановлюють необґрунтовані тарифи. Найменша ціна на трактор – сто сорок гривень в Волинській області до двохсот двадцяти гривень в Полтавській. І ці гроші йдуть до приватних кишень, а не до державного бюджету. Про необхідність відміни техогляду на сільхозтехніку чотирнадцятого березня публічно заявив міністр Мінагропроду Ігор Швайка. Крім того, на адресу Голови Верховної Ради України надійшло десятки звернень від сільських та селищних рад з проханням відмінити техогляд на сільхозтехніку. Також Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин одностайно підтримав цей законопроект. На жаль, аграрний комітет не є головним. І, на жаль, головний комітет, а саме Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, вирішив повернути законопроект на доопрацювання. Але я хочу депутатам пояснити обставини, через що виникли, виникло таке рішення профільного комітету. З жорсткою критикою скасування техогляду сільхозтехніки як корупційної схеми виступив перший заступник голови комітету, який сьогодні разом із своїм батьком втік з країни. Мінагропрод тоді написав позитивний висновок на цей законопроект, але потім переписав висновок на негативний, бо отримав вказівку від керівництва уряду поховати цей законопроект.
Дайте можливість завершити виступ.
На прохання е, авторів новий, новий е, міністр агропромислового розвитку підготував новий експертний висновок, в якому підтримує ідею законопроекту. Тому я прошу вас, шановні депутати, звернути увагу на всі обставини та не повторювати помилок минулої влади, врешті-решт скасувати одну з корупційних схем в сільському господарстві. Люди за це вам скажуть дякую. Дякую за увагу. Прошу підтримати даний законопроект.